Понад чотириста цитат і півтори сотні підозрюваних. Кримська правозахисна група презентувала у Києві дослідження про кримінальні злочини російських пропагандистів. В аналітичному звіті «Злочини інформаційної війни» йдеться про поширення закликів у російських медіа до геноциду українців, ведення агресивної війни та скоєння злочинів проти людяності. Все це дослідники моніторили з часу повномасштабного вторгнення. Зокрема, аналізували контент російських державних медіа та телеграм-каналів топових пропагандистів, розповіла журналістка-розслідувачка Ірина Сєдова.
Це публічні спікери, які виступають в ефірах російських телерадіокомпаній на велику аудиторію, і або ті, хто веде там свої телеграм-канали в інтернеті, які мають від п'ятисот тисяч там підписників до кількох мільйонів навіть. Так? І ці люди доволі відомі в Росії, і вони там вважаються моральними авторитетами. Вони позиціонують себе деякі як телеведучі, деякі як військові кореспонденти, дехто там є з наукових кіл, тобто вони позиціонують себе як науковці, політологи або релігійні діячі. І ми її, ну, завели на них на всіх профілі. І до цього профілю на нашій базі долучені ці, ті висловлювання, які от містять в собі ці заклики. Я сподіваюся, що вони всі будуть на лаві підсудних.
Ну, от не хотілося залишати Крим, то ми прийняли таке рішення, що ми зробимо куточок Криму в центрі України.
Майже вісім років Халіт Білялов – київський ресторатор, керує закладом східної кухні.
І це все таке, да. І це все так.
У Криму масштаби бізнесу були інші – кафе, сім фастфудів уздовж траси Феодосія-Сімферополь та ресторан у центрі Старого Криму. З тих часів у нього зосталися лише рідні краєвиди у рамках.
Вони дуже старі, їм, може, десь років десять, може більше трошки. І вони е, весь час зі мною в всіх моїх закладах, які є і будуть.
У Криму, розповідає Халіт, місцеві переважно займалися туристичним бізнесом.
Хто продавав там пахлаву медову, да, ходив по пляжу, хто ставив кафешки, хто займався квітами. Всі працювали літній сезон, а взимку всі відпочивали.
В останній рік перед окупацією в Криму відпочивали майже п'ять з половиною мільйонів туристів, повідомляли в Мінтуризму автономії у серпні дві тисячі тринадцятого. Це кадри з пляжу селища Чорноморське, західне узбережжя Криму, того року. Після десяти років окупації гауляйтер Криму Аксьонов звітував, що торік відпочивальників було шість мільйонів. Це теж Чорноморське, дві тисячі двадцять четвертий.
Колись самодостатній туристичний бізнес в Криму зараз дотаційний. У дві тисячі двадцять третьому з російського бюджету на так звану підтримку галузі виділили понад два мільярди рублів. Їдуть до Криму зараз лише росіяни, кажуть у представництві президента в автономії. Основні відпочивальники санаторіїв – російські пільговики, вчителі, працівники соціальних служб. Їм у ер еф роздають безкоштовні путівки. Якщо на східне та південне узбережжя російські туристи доїжджають, західне – порожнє. Його окупанти перетворили на мілітаризовану базу, як і весь Крим.
Російська Федерація своєю мілітаризацією вбиває Кримський півострів, не в, тобто вона, вони виділяють багато коштів в начебто розвиток туризму, там забудова заповідних зон, там забудова інших територій, і, але насправді туди ніхто не їде, воно не прибуткове. Ця інфраструктура зараз використовується з мілітаризаційною складовою.
На Тарханкуті, західному мисі Криму, за даними Радіо Свобода, росіяни розмістили два ракетно-локаційні комплекси, радари системи П П О, «Бастіон» та «Панцир С один», склади ракетного палива та боєприпасів. І це лише один кримський мис. На півострів росіяни завезли й десятки тисяч своїх військових, каже колишній речник Генштабу Владислав Селезньов.
Ворог натягнув на терени Криму неймовірну кількість ракетного озброєння. Це система протиповітряної оборони, ну, очевидно, для чого? Для того, щоб захистити важливі військово-стратегічні об'єкти, в першу, а також об'єкти інфраструктури, в першу чергу Керченський міст. Звісно, що вони натягнули туди величезну кількість ракетного озброєння, зокрема ті самі балістичні ракети, якими час від часу вони поцілюють по півдню нашої країни. Звісно, що авіаційна компонента значно посилена в Криму.
Окопи на кримських пляжах і полігони в заповідниках. Інфраструктура, яку видають за розбудову півострова, теж для військових потреб. Селезньов каже, збудовану після окупації трасу Таврида використовують, аби швидше перекидати військову техніку. Для цього на початку вторгнення стратегічним був і Кримський міст. Дії окупантів не залишаються без відповіді українських сил оборони. Через це, за даними військово-морських сил, торік росіяни остаточно вивели свої великі кораблі з кримських бухт до Новоросійська. Також у зе ес у неодноразово повідомляли про ураження аеродромів, складів зброї та комплексів Пе Пе О у Криму. Окрім перетворення Криму на військову базу, росіяни завдали шкоди довкіллю півострова на понад чотирнадцять мільярдів доларів. Це попередні збитки, які порахувала Держекоінспекція після трощі танкерів з мазутом у Керченській протоці. На кримських пляжах нафтопродукти, мертві птахи та дельфіни. Крим нині – це і втрачений дім. Від чотирнадцятого і до початку повномасштабного вторгнення з півострова виїхали щонайменше сто тисяч кримчан, повідомляли у представництві президента В Р К. За наступні три роки цифри немає.
Вже десять років ми, корінні кримчані, ми не можемо приїхати до себе додому. І це дійсно болить. І мене зрозуміють саме ці люди, які мають родинні коріння, прямі зв'язки саме з Кримом. Наскільки це боляче. Це місце твоєї сили, і ти не можеш туди потрапити.
Про повернення до рідного Криму після вже другої у його житті вимушеної розлуки з батьківщиною мріє Мустафа Джемілєв.
Зараз боротьба українців Криму присоединяется к санкціям проти Росії.
Каже, це мрія тисяч кримських татар.
Тому що ми частіше розмовляємо. Ми ж повертались в Крим не тому, що там море, а тому, що це родина. Як якщо б там була і пустель, ми все одно повертались на свою родину. Но це батьківщина, там наші предки, наша історія.
Після деокупації півострова, щоб перетворити знову на безпечний регіон, потрібно буде щонайменше його розмінувати, каже Владислав Селезньов. Мустафа Джемілєв певен, Крим після звільнення має бути захищеним і там варто облаштувати українську військово-морську базу. Вікторія Кордубан, Дмитро Суслов, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим.
Мистецтво, яке показує опір кримчан окупації. На цій композиції фото сучасних кримських політв'язнів та закатованого більшовиками засновника Кримської Народної Республіки Номана Челебіджихана.
шістдесят картин шести художників. Таку виставку з символічною назвою «Qirim» відкрили у столиці. Серед митців, чиї роботи представлені, представники корінних народів. Український художник караїмського походження Езра Пастор розповідає про свою колекцію «Кримські гори досі стоять».
Перше — це вісімдесят три, це тисяча сімсот вісімдесят третій рік, це е, дата першої анексії Російською імперією Кримського півострову. Е, друге — це сорок чотири, всім нам відома депортація кримських татар, також відома як Сюргюн. Е, і дві-, і третє — це чотирнадцять, тому що дві тисячі чотирнадцятий ми всі розуміємо. І кожна картина — це стилізація однієї з моїх улюблених, е, кримських гір. Це Дімірджі на першій, на другій Айпетрі і на третій Аюдаг.
Своє бачення Криму представили і художники з материкової України.
Я не народилася в Криму, але я все життя мріяла, все своє свідоме життя і дитинство мріяла жити на цій землі. Доступні, знайомі усім краєвиди а, може говорити і звертати увагу багатьох українців поступово до великих глобальних проблем і болей кримських татар.
Кураторка Єлизавета Лазарева каже, що мета виставки – розвіяти стереотипи про Крим та звернути увагу на проблеми окупації.
Кримсько-татарська культура – це не якийсь чебурек і е, курорти, а е, люди, які позбавлені, на жаль, свого дому, своєї рідної землі вже як одинадцять років, але ми знаємо, що і в двадцятому столітті радянська влада робила це е, під різними масками. Е, загалом таки це російський імперіалізм.
Відвідувачі експозиції кажуть, вона дає змогу ближче познайомитися з українським Кримом.
Мені сподобалося, що багато різних у нас є поглядів на цю землю, що кілька митців, які не є корінними мешканцями Криму, тобто це такий ніби і вигляд зсередини, і вигляд зовні цієї бульбашки.
Оглядали картини відвідувачі під музику та спів кримсько-татарської мистекині Азізи Ескендер, яка поєднує в собі українські, кримсько-татарські та англійські мотиви.
Ep oynay bizim güzel sareçik, bizim güzel sareçik.
Валерія Церна, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.